Бог. Сергій, ти хоч думай, що ти написав. Грабуєте, це тільки вам свойственно грабувати. Красти, загнати на могрич, оце ваше, це вам свойственно, но не нам. Наші церкви як стояли, так і стоять. Якщо ваша влада не встріли по церкві, то вона стоїть прекрасно і все прекрасно. А от якщо ваша ракета прилетить, розбомбить, то тільки ви нищите все, но не ми. Зрозумів? Юля Бойко, бабуся Галя, привіт. Ксюша, Богдан, привіт, гарного дня. Юля, Богдан Турта, привіт. Пашер, доброго ранку, Люба. У нас теж прохолодно. І в нас зранку трошки прохолодно було, але морозу нині нема. Це вже добре. Бабуся Галя, зять вихідний, роботи багато. Будемо бачити, як сусіди будуть працювати, і ми будемо. Зрозуміла. Богдан Турта, Марія, добрий ранок, тихого, мирного дня, скорішої всім перемоги, миру, добра. Мартин у вас, бабуся Галя, добре утро вам. Марія, Ксюша, Наталя, доброго ранку. Борис Марченко, вам доброго утра и мирного неба над головой. Привет из Башкортостана. Борис, доброго вам дня, миру, спокою, затишку і міцного здоров'я. Ашот, коли встигаєте все? Ашот, хто рано встає, тому Бог дає. Гарного вам ранку. Раніше встати, можна більше роботи зробити. Так, щось таке. Так. Тетяна Чепурник, Богдан, Наташа, Таня Козак, привітик, доброго здоров'я, миру, спокою, успіхів. Сергій. <laughs> Божя благодать. Марія, Богдан, привіт, Оля Прибильська. Я сьогодні і завтра нічого робити не буду. Буду святкувати. Свято є свято. А із неділі піду у город. Зрозуміли, Бог вам поміч і гарно відпочити. Ірина Котяш, доброго ранку, Любо. Доброго ранку, Іринко. Гарного дня. Богдан, Тетяна Чепурник, добрий ранок, тихого, мирного дня. Бабуся Галя, свято було по-новому, а хтось святкує. Я живу біля церкви, то як правиться, ми не працюємо, а я рахую, як правиться в церкві, тоді свято, працювати не годиться. Так. Я вже теж святкувала. <clears throat> Ніц такого робити не буду сьогодні. Там копати навряд я нині буду, бо не буде коли, бо треба повичищати з-під цих. Ось, а це займе часу, тоді треба те.
Як його? Ой, пару тюків соломи зняти мені, або той великий начати роздирати, не знаю. Щоб він не заваджав мені, може, то я з великого буду. Треба козенятам зробити, щоб зерно було, щоб вони могли їсти. Ось, поставити корице, підмостити. Та й ото таке. То думаю, що сьогодні копати не встигну. А там ще ж треба їсти щось зварити. Так що ні, не буде коли. Ксюша, Марія, доброго ранку. Оля, Борис, Таня Чепурних, доброго дня. Оля Прибєльська, що його вже їсти варити? На вечір беруся голубці крутити. Ні, голубці в мене недавно були. Ми ледве з Наталкою з'їли, оставила собі скільки? 5 чи 6 голубців. Ну, невеликі, середні, бо я люблю великі робити, а це середні були. Ну, я так кажу, яке ми ледве здужали їх. Ось, то щось я не дуже маю бажання голубців. Оля Пашхер, доброго ранку. Богдан, Наталя Рочняк, добрий ранок. Тихого, мирного дня, скорішої всім перемоги. Релакс музика. Доброго, мирного дня вам, лайчик, дякую, релакс. Доброго, мирного дня і вам всього найкращого. Марія. Доброго ранку, Любцю. Скажіть, а ви уже у льосі гарбузи тримаєте чи ще на подвір'ї? Не знаю, де краще зберігати, щоб